Доброго дня, першокласники! Урок математики. Ось дзвіночок пролунав, працювати час настав, закликає він завзято щось цікаве рахувати. Ми будемо працювати у підручнику на сторінці сімдесят три, а в зошиті на сторінці сім виконаємо вправу один і два. Сьогодні ми познайомимося із новою лічильною одиницею десятком. Будемо вчитися лічити десятками та будемо розв'язувати задачі. Відгадайте загадку. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не кінь. І повторіть таблицю додавання і віднімання числа один. Повторіть та запам'ятайте. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Усні обчислення. Допоможи Білосніжці та гномам обчислити вирази. Згадаємо, як обчислюються такі вирази. десять відняти шість та додати п'ять. Отже, спочатку від десяти віднімаємо шість, запам'ятовуємо результат. Це буде чотири. А потім до чотирьох додаємо п'ять. чотири додати п'ять – це буде дев'ять. Отже, в цьому виразі результат дев'ять. Прокоментуйте та обчисліть вирази усно. Поставте відео на паузу, попрацюйте.
Цифра один. Цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Рахуємо яблучка. Один. Одне яблучко. Цифра один складається з двох елементів – короткої похилої лінії та довгої похилої лінії. Перший елемент починаємо писати трошки вище середини клітинки і ведемо коротку похилу лінію в правий верхній кут. Не відриваючи руки, пишемо вниз довгу пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Пропишіть цифру один у повітрі. Потренуйтеся писати цифру один у зошиті. Бажаю успіху!
Підручник, сторінка сімдесят третя. Сьогодні ми починаємо вчити новий розділ. Називається він «Числа від одинадцяти до двадцяти». Завдання перше. Скільки гудзиків на кожному малюнку? У нас є два малюнки. Рахуємо гудзики вголос на першому малюнку. Отже, їх десять. Можна сказати, що десять – це один десяток. Порахуємо гудзики на другому малюнку. Їх також десять. десять, можна сказати, один десяток. Один десяток гудзиків на цьому малюнку і один десяток гудзиків на цьому малюнку. А яку групу гудзиків було лічити легше? Звичайно, там, де гудзики упорядковані в рядочки. Завдання друге. Допоможіть дівчинці Катрусі полічити гудзики, адже вона вміє рахувати тільки до десяти. Вона порахує ось тут десять, ось тут десять, ось тут десять і ось тут десять, але скільки разом сказати не може. А скільки ж десятків гудзиків тут? Катрусю, ми знаємо, що якщо об'єднати гудзики в групи по десять, то десять гудзиків – це один десяток. Давайте порахуємо десятками. Скільки тут десятків гудзиків? Один десяток, два десятки, три десятки і чотири десятки. Отже, тут у нас чотири десятки гудзиків. А ще Катрусі треба порахувати, скільки десятків яєць. Ну, тут Катруся справиться, а ви їй допоможіть. Порахуйте. Вірно, один десяток, другий десяток і третій десяток. Скільки десятків тут яєць? Три. От ви молодці, дітки, що допомогли Катрусі рахувати яйця. Ми порахували, і Катруся знає, що тут є чотири десятки гудзиків і три десятки яєць. Що ще лічать десятками? Подивіться на малюнки та порахуйте, скільки тут десятків. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Завдання третє. Скільки яєць треба покласти в кожний лоток, щоб їх там стало по десять? Давайте згадаємо склад числа десять. У першому лотку у нас є п'ять яєць. Щоб стало десять, скільки треба докласти? один, два, три, чотири, п'ять. Треба покласти ще п'ять яєць. Отже, п'ять додати п'ять, то буде десять.
В цей лоток ми поклали п'ять яєць. Полічіть яйця у другому лотку. Скільки треба додати ще? Так, додати треба ще три яйця, тому що сім тут уже є. В другий лоток ми додали три яйця. Розгляньте третій лоток. Скільки яєць тут є? Так, дев'ять. А скільки треба додати? Одне. В третій лоток ми додали одне яйце. Розглянемо четвертий лоток. Скільки є яєць? Так, чотири. Скільки ще треба додати? Вірно. В другий лоток нам треба додати шість яєць. Порахуйте, скільки всього лотків тепер є яєць. Один лоток, другий, третій і четвертий. Тобто є чотири десятки яєць. Молодці! Завдання четверте. Скільки монет у першому гаманці? Скільки це копійок? На що їх можна обміняти? Розглянемо перший гаманець і порахуємо монети. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Отже, у нас десять монет, можна сказати, що це один десяток монет. Одна монета у нас це одна гривня. Одна гривня дорівнює сто копійок, тому що нас запитують, скільки це копійок. На що їх можна обміняти? десять монет номіналом по одній гривні ми можемо поміняти на десять паперових гривень. Молодці! Завдання п'яте. Задача. Читаємо умову задачі і уявляємо. У банці чотири кілограми меду, а в діжечці на шість кілограмів більше. Питається в задачі, скільки кілограмів меду в діжечці. Отже, що ми знаємо? Скільки кілограмів меду у банці? Вірно, чотири кілограми меду в банці, а в діжечці сказано на шість кілограмів більше, ніж у банці. Що питають у задачі? Скільки кілограмів меду в діжечці? Нам підказує лисичка, що це задача на збільшення числа на кілька одиниць. Її розв'язують дією додавання. Отже, щоб дізнатися, скільки кілограмів меду в діжечці, то треба чотири кілограми меду додати шість кілограмів меду.
десять кілограмів меду було в діжечці. Ми дали відповідь на запитання задачі. Молодці! Сторінка сьома. Завдання перше. Скільки яєць у кожному лотку? Розгляньте, порахуйте та запишіть. Зверніть увагу, що десять штук яєць, або, можна сказати, один десяток. Завдання друге. Скільки десятків паличок на кожному малюнку? Розгляньте малюнок. Подивіться, скільки десятків. Зверніть увагу, що наші палички пов'язані у пучки. В одному пучку десять паличок, тобто десять штук – це один десяток. Порахуйте, скільки десятків на одному малюнку запишіть, а потім скільки десятків паличок на другому малюнку і запишіть. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!